Ця війна забирає самих славних синів нашої країни, цвіт нації, таким, як був наш підполковник Цесарук, гідним офіцером, добрим другом, настоящим сином, вірним сином України і загинув як герой. Хай йому буде царство небесне, земля буде йому пухом.
Ради, Господи, помилуй Господа Твоє, нехай прийде царство визволи нас від лукавого віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, саме душу раба Твого упокой, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Кожну людину Господь приводить в цей світ і кожній людині подає те, що вона може винести. Але найбільше це, коли людина, виконавши свій людський, пройшовши і виконавши свій людський обов'язок і свій шлях, віддала життя за ближнього свого. Розділи ваші. Підходьте, давайте всі підходьте, я прошу.
Це справжній офіцер, офіцер-розвідник, офіцер-артилеріст, який завжди йшов на зустріч до своїх підлеглих, завжди їм допомагав, завжди його ставили до прикладу командири, старші товариші. Ну і <clears throat> дуже прикро потеряти такого професіонала, такого справжнього офіцера.
Смертельний випадок у Львові через ботулізм, де ще три людини знаходяться в реанімації, змусив дніпропетровських лікарів ще раз звернути увагу населення на профілактику харчових отруєнь та ботулізму. Доволі рідке захворювання, але смертельно небезпечне. Причиною є токсини, які розмножуються при недотриманні правил консервації. Часто трапляються вони і у в'яленій рибі, що готується без потрошіння, у домашніх ковбасах або паштетах тощо. При цьому перші симптоми дуже схожі на симптоми інсульту. І ця плутанина, а відтак невчасне лікування, може коштувати життя. Тож треба бути дуже уважними, закликають лікарі.
Какие симптомы? Это головокружение, слабость, помутнение зрения, может быть, сетка перед глазами, слабость в руках, сухость во рту, нарушение речи, нарушение глотания, то есть такие вот неврологические больше симптомы. И параллельно с этим может быть рвота, понос, то есть еще проявление кишечной инфекции. Поэтому при первых таких признаках нужно немедленно обратиться к врачу. И если будет введен анатоксин, то у человека много шансов выжить.
З початку року з діагнозом ботулізм до лікарень Дніпропетровська потрапило 4 людини. На щастя, всі вижили, вчасно отримавши анатоксин. Щодо отруєння грибами, то тут, на диво, ситуація більш-менш спокійна. Жодного випадку з початку року ще не фіксували. Щоправда, 12 людей з відповідними симптомами таки потрапляли до лікарні, але діагноз не підтвердився. Утім, дуже радіти медики не поспішають, адже розпал сезону збирання грибів припадає на вересень-жовтень, тож все ще попереду. Протягом минулого року грибами отруїлися 17 чоловік. Тож лікарі вважають не зайвим нагадати про правила безпеки, яких наполегливо радять дотримуватись.
Первое – это не собирайте те грибы, которые вы не знаете. Это первое. Потому что чаще всего, 90% случаев, это люди, которые... Какие вы собирали грибы? Белые. Что значит белые? Ну, на цвет белые. Но они все белые, практически все. Второе.
Не собирайте грибы, даже если они съедобные, вот типа маслят, там таких, вдоль железных дорог, возле завода, возле химических комбинатов. Они не съедобны, они условно съедобны. Они уже напитали в себя такого, что мы даже... Там вся таблица Менделеева. Третье. Не покупайте грибы на стихийных рынках и вообще на рынках.
Бліда поганка на ціле відро грибів здатна отруїти всіх, хто ці гриби куштуватиме. Адже для смертельного результату достатньо 3 грамів сухої речовини. При цьому відсоток смертності у дітей, увага, складає 100%. Для дорослих цей показник 85%. Тож шанси є. При цьому у чоловіків їх менше, адже доволі часто вони споживають гриби разом із вживанням алкоголю. Утім, розповсюджена думка, що спиртне може запобігти отруєнню, не є вірною. Навпаки, саме алкоголь пришвидшує потрапляння отрути до печінки. Найбільша кількість отруєнь у Дніпропетровську сталася у 2009 році. Тоді загинуло 29 людей. При цьому 17 з них були з однієї компанії. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.
В Одессе объявлен дополнительный набор в новую полицию. Сегодня уже 400 человек проходят обучение по программе подготовки патрульных.
Им есть уже что рассказать, потому что
Но интерес к такой работе, по словам Эки Згуладзе, намного больше.
и такими же ожиданиями, каким они работают.
А потому набор в полицию продлен. С 15 июля по 7 августа желающие пройти обучение могут подать заявку в электронном виде.
Хорошо, тогда по классам и будем. Интерес к работе патрульной полиции возрос, правда, в десятки раз. И мы получаем очень много писем от ребят, которые не успели подать заявку или слишком долго думали, или сомневались, но сейчас как бы очень хотят, и таких тысяча по всей стране. И мы решили продолжить набор в патрульную полицию города Одессы, города Львова, города Харькова еще на 3 недели.
Чиновник также рассказала, что одесских полисменов будут обучать инструкторы из США и Канады по стандартам американской системы патрульной службы.
Таким же оптимизмом и такими же ожиданиями, каким они работают каждый день на города Мы не раз уже объясняли, что тактику нашим молодым будущим офицерам нам помогают учить американские и канадские инструктора, и Одесса не будет исключением, наоборот, особый интерес даже у наших партнеров поработать вместе с вами, вместе с этими ребятами. Сегодня приезжает первая группа, которая начнет готовить местных инструкторов и вместе с ними продолжать подготовку наших ребят.
Первый будет совет – не терять просто так время. Максимально впитывать ту информацию, которую дают, да, и параллельно работать самостоятельно, потому что в любом случае, как при любой учебе, базовых знаний не всегда достаточно. Надо дорабатывать самим, интересоваться, читать, изучать документооборот, нормативную базу, ну, без этого никуда.
Будущие сотрудники одесской полиции говорят, что пошли сюда, чтобы изменить ситуацию в стране к лучшему.
Захотелось что-то поменять в этой стране, в самом себе. Ну, так, попробовать.
Здесь замечательные преподаватели, очень интересно. Много нового для себя узнал. Ну, надеемся на то, что выучимся все-таки, приступим к своим обязанностям.
Моя мотивация – это создание безопасного города для наших граждан, для того, чтобы люди могли безопасно ходить на улицам, навести правопорядок, для того, чтобы предотвратить совершение правонарушений и преступлений в нашем городе.
По словам чиновников, кроме моральных и профессиональных качеств, патрульная служба полиции Одессы будет обладать и повышенной оперативностью. На место ЧП правоохранители будут приезжать в среднем за 3-4 минуты. Первые патрульные полицейские должны выйти на улицы города в конце августа.
Запровадження пропорційної системи із відкритими списками для обрання обласних, міських та районних рад – це найголовніше нововведення закону про місцеві вибори, які мають відбутися 25 жовтня. Перемагає той кандидат, за кого виборці віддали найбільшу кількість голосів. Кількість депутатів у місцевих рад встановлюватимуть відповідно до чисельності виборців.
Будуть перекроєні округи. Округів тепер буде більше, зокрема, в Тернопільську міську раду тепер піде 36, це 60 депутатів. Відповідно, округи в Тернополі треба буде перекроювати. Це дуже великий обсяг роботи. Є великий сумнів, що це буде зроблено якісно, і ймовірність того, що люди будуть в день виборів бігати від дільниці до дільниці, шукати, де вони мають <clears throat> право виявити своє волевиявлення, здійснити, ну, скоріше за все, така проблема буде.
Вибори міських голів відбуватимуться за принципом абсолютної більшості. Тобто, якщо в першому турі ніхто з кандидатів не набере 50% плюс один голос, то буде другий тур виборів. А прохідний бар'єр для партій збільшили з 3 до 5%.
В сукупності можемо розуміти, що закон прийнятий, власне, під вже існуючі конкретні великі партії для неможливості допущення до виборчого процесу молодих, скажімо, дієвих людей. З огляду на динамічні ситуації, яка відбувається в країні останнім часом, ця норма є, ну, дещо сумнівною в плані її, ну, навіть елементарно чесності, навіть її доцільності, правильно? Тобто це зрозуміло, що закон спрямований на конкретно чіткі чиїсь інтереси.
Законом передбачається гендерна квота серед учасників виборів. Це означає, що кожна партія має висунути не менше 30% жінок.
Норма ця передбачена Європейським Союзом. Ну, якщо вона така є, ну, я, звичайно, не впевнена, що така норма приведе до якихось корисних наслідків, оскільки підшуковувати лиш би жінка, Ну, ми будемо мати трохи нефахових кандидатів, якщо будемо саме по такому принципу. Тобто існуючих жінок, я згідна, які здійснюють діяльність, які є професіоналами, які є політиками, без проблем. Але за вуха притягувати жінок в список – це трошечки дивна норма.
Зміниться також і бюлетень. Тепер люди, ставлячи позначку біля тої чи іншої політичної партії, обиратимуть ще й одного з двох запропонованих цією партією на відповідний округ кандидатів.
Взірців бюлетенів ще немає, вони ще не затверджені, але згідно закону десь це буде виглядати саме так, що буде ставитись дві галочки, одна на полі партії, друга конкретно за якогось кандидата від цієї партії. При цьому одне з неприємних нововведень, яке в цьому законі, скажімо, записане, тепер буде відсутня вже така звична і доволі ефективна, як на мене, система мажоритарного депутата, який відповідає за свій округ, який зацікавлений наводити в цьому окрузі порядок.
Для України стало традицією змінювати виборче законодавство безпосередньо перед виборами. Тетяна Семось це пояснює тим, що щоразу закон пишуть під щось і під когось, замість того, аби зробити виборчий кодекс, який би існував постійно, з незначними відмінностями відповідно до рівня виборів.
Мозковий штурм «Як розвиватися Прикарпаттю». В Івано-Франківську відбулася стратегічна сесія Івано-Франківщини. Бізнесмени, політики, чиновники, освітяни, медики та активісти. Майже 200 людей зібралися, аби обміркувати, що робити далі. Працювали в групах. Кожна мала свої теми обговорення. До прикладу, учасники намагалися зрозуміти, як покращити місцеве самоврядування та інфраструктуру.
Гуртом згадали про дороги, а зараз думаємо про те, як і влада, і мешканці можуть разом які рішення приймати для того, щоб ту саму інфраструктуру, ті самі дороги приймати.
Ми обговорюємо, ділимося ідеями. І, власне, ну, як для жінки, я думаю, що більше за екологічність для наших дітей, для озеленення, для правильних доріг, щоб ми ходили і все-таки тротуарні доріжки, велодоріжки. І, ну, не тільки це, тобто ми зараз на стадії обговорення.
Не лише місцеве самоврядування, але й культура та освіта. Попри це, серед тем сесії було одне із найбільш наболілих питань – корупція.
Думаємо, коли вже здохнуть всі хабарники. Цікаво, і ми ж зараз визначаємо тільки мрії, якими б ми хотіли це все бачити, а механізми будуть потім.
Організатори стратегічної сесії розповідають, нещодавно проводили такий захід в Одесі. Там у ньому взяли участь аж 600 чоловік. Пояснюють, такі діалоги корисні, головне – правильно їх побудувати.
Питання не в тому, говорити чи мовчати, питання в тому, що говорити, про що говорити, з ким говорити. Питання в тому, що коли ми правильно організовуємо суспільний діалог, ми одразу бачимо, що можна швидко зробити для того, щоб покращити ситуацію.
Можна просто на базарі обмінятися думками про те, яка погана влада і коли ж нарешті вона зробить людям краще. Влада ніколи не зробить людям краще. Люди мають самі разом з владою зробити краще собі.
За 10 днів організатори планують видати матеріали обговорення, аби всі охочі могли ознайомитися з ідеями, які лунали на сесії. Подібні зустрічі хочуть організувати в інших містах, яких саме наразі вирішують. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Київ – місто недобудов. Таку думку висловили представники ринку нерухомості на тематичній прес-конференції. У різних районах столиці мешканці і гості міста спостерігають споруди різного розміру та форми. Кілька років тому тут планували побудувати житлові будинки, магазини тощо. Замість того – довгобудови і недобудови. Серед головних причин – недобросовісні забудовники.
Якби судова гілка влади, прокуратура працювала якісно, то, повірте, недобудов би в Києві не було б, тому що були б відповідальні за це люди. А на сьогоднішній день гучних об'єктів багато, багато обманутих інвесторів, багато покинутих об'єктів, але немає ні одної людини, яка б понесла за це персональну відповідальність.
Потенційні інвестори пропонують свої схеми вирішення проблеми.
Однозначно, це питання в компетенції територіальних громад, тобто органа місцевого самоврядування. Повинна опублікуватися об'єкт, по якому є проблеми більше 3 років, або по якому звернулися інвестори, або по якому є рішення судової інстанції. На своєму сайті вони повинні видати повністю всю інформацію про всі техніко-економічні показники цього об'єкту і про всі обтяження майнових прав. Зібрати всіх інвесторів і запропонувати інвесторам на конкурсних засадах добудувати об'єкт з певною рентабельністю, з певною долею прибутку, яка буде зафіксована.
Тим, хто планує купляти житло під забудову, експерти радять, по-перше, звернути увагу на ціну. Вона не має бути надто низькою порівняно з іншими пропозиціями. Та не надто довіряти рекламі. Сьогодні у Києві, за словами спікерів, є 34 проблемних об'єкти, де продовжують продавати квартири.
Если взять по Киеву класс эконом и взять вот эту вот самую минимальную рекламную цену, да, что у нас метр от такой вот суммы, и посчитать среднее арифметическое, то в Киеве эконом это там 16 900, да, число. А вот эти вот 34 застройщика, если по ним посчитать рекламную цену, вот это будет 13 200.
Да, то есть 16 900 и 13 200, 30% разница. И понятно, что на эти комплексы покупатели липнут, ну, просто как мухи.
Корінь проблеми – це все ж таки лежить у площині реклами. Це маніпуляція свідомістю нашого потенційного інвестора. Коли я в суботу їду і по місту дивлюся, що об'єкт віднесений до ризикового об'єкту, що об'єкт не добудується, що в об'єкта немає дозволу на будівельні роботи, що розірваний договір на оренду земельної ділянки. І по всьому місту висять бікборди цієї компанії. Тоді стоїть питання, хто маніпулює? Маніпулює хто? Недобросовісний забудовник. І чому наша держава, чому керуючі органи дозволяють розміщення оцих от рекламної компанії недобросовісних забудовників?
Щоб не стати жертвами шахраїв, потенційним інвесторам радять звертатися до Державної будівельної інспекції і перевіряти у забудовника дозвіл на будівництво об'єкту. Це можна подивитись і самостійно через відкритий реєстр дозвільних документів або звернутись до Державної архітектурно-будівельної інспекції за консультацією. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телеканал «Луч», Красний Луч, Київ.
Минулими вихідними Чернівці ярмаркували. Традиційно на Буковині відбувся Петрівський ярмарок, під час якого чернівчани та гості міста могли придбати дещо цікаве або ж скуштувати різноманітних смаколиків. Також на ярмарок до Чернівців завітало і чимало гостей з інших країн. У Чернівцях відбувся традиційний вже 18-й Петрівський ярмарок. На свято завітало чимало чернівчан та гостей нашого міста.
Щоб грошей багато залишили в нас, щоб казна поповнилась у тисячу раз.
Цей ярмарок, як і щороку, розпочався з урочистої ходи, до участі у якій запросили почесних чернівчан, жителів та гостей міста, а також музичні колективи. Стартувала вона від міської ради.
Це свято, яке дає чернівчанам надію, надію на краще заможне життя. А особливість святкування – це те, що, не дивлячись на дуже складні часи, дуже багато учасників. Це означає, що є надія, що все ж таки буде розвиватися економіка, буде розвиватися підприємництво. І саме головне, що нам сьогодні дуже повезло з погодою.
Хода пройшла від центральної площі по вулиці Головній і до парку Шевченка, в якому і відбулось офіційне відкриття Петрівського ярмарку. Окрім безпосередніх учасників дійства, сюди прийшли і прості чернівчани.
Тому що сьогодні свято для всієї родини. Тому що сьогодні діти будуть виступати, буде відкриття. Тому ми сьогодні тут.
Чого очікуєте від свята?
Гарного настрою, нових друзів і всього найкращого.
Трохи згодом у цьому ж парку розпочались буковинські зустрічі. Це вже традиційний фестиваль, який проходить в рамках Петрівського ярмарку. На фестиваль приїхало чимало гостей з Молдови, Румунії та Польщі.
Ми були запрошені університетом, ми із Сучави, привезли сюди свої роботи і, зокрема, ось цю композицію з яйцями.
My przyjechali z Polski, z Jastrowia. U nas тоже jest Międzynarodowy Festiwal Bukowińskiej Zustriczy. I tego года тоже był, 26. Festiwal, tak jak tu.
Сколько вас человек приехало и, возможно, что будете показывать, какие номера?
Нас jest 11 człowiek. My przyjechali taką komandą, kolektywem, taką, że my pieją i grają. Nie tańcujemy.
А тим часом на площі Пресвятої Марії розташувалось містечко майстрів. Тут можна було придбати традиційний національний одяг, вироби з глини та дерева, а також різноманітний хендмейд.
Про свої роботи що можу сказати? Це з вовни, з косівської, з нашої карпатської вовни вироблений український сучасний одяг. Він сучасний, тому що він вироблений в техніці трикотажу, ручне в'язання. Але перенесені так, вони не вишиті, а вив'язані узори, ті класичні, якими оздоблювалися наші народні строї. Це ваші карпатські мотиви, але бачите, сучасно, це чоловіче пальтішко.
Також тут продавали й іграшки, які виготовлені із досить незвичних матеріалів.
Вот папье-маше, кот, подставка под краски и карандаши, под кисточки. Это и текстильные игрушки, которые покрываются пропиткой из кофе, корицы и ванилина и клея на водной основе.
На прилеглих до парку імені Тараса Шевченка вулицях також ярмаркували. Зокрема, на вулиці Гузар можна було придбати різноманітні рослини для саду, ювелірні вироби, автомобілі, проконсультувати щодо різних видів представлених послуг. Тут можна було навіть відремонтувати або ж придбати скрипку.
Ну, я представляю послугу реставрації різних скрипок, да, віолончелі, альтів також. Ну, тобто, в принципі, все, що потрібно для тих людей, які дуже сильно люблять музику.
На вулиці Головній підприємці представили елементи декору, вікна та двері, меблі, одяг, садове обладнання тощо. Тут можна було навіть отримати у подарунок хатнього улюбленця. А ті, хто прийшов на ярмарок з метою пошуку вигідних пропозицій, їх тут і знайшли.
Я была сегодня очень удивлена, что это с Днепродзержинска приехали. И шубы намного дешевле, чем наши привозят из Турции или еще откуда-то там східных этих стран. Я вот померила, я ее беру, потому что мне очень нравится эта шубка. И она и красиво сделана, и намного дешевле, чем У нас тут.
А на вулиці Садовій підприємці пропонували всім гостям ярмарку скуштувати хлібобулочні вироби, мед та бджолопродукти, різноманітні наливки, рибу та ковбаси, а також багато чого іншого. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернігівські боксери показали свою майстерність мешканцям міста. Традиційно таку можливість дає турнір «Король рингу». Цього разу глядачі переглянули 8 поєдинків. Суперники наших хлопців – спортсмени не лише з різних українських міст, а й з близького зарубіжжя. Є представник Молдови та два боксери сусідньої Білорусі.
Очень сильные спортсмены, призеры и чемпионы чемпионатов страны, международных соревнований, участники, призеры европейских первенств. И в последнем бою вечера, тоже это будет очень интересно, будет боксировать Роман Власенко, который перешел из кикбоксинга, собрав там все возможные и невозможные титулы, став восьмикратным чемпионом мира. И сейчас он идет путь, начал тяжелый тернистый путь в мир бокса.
Адаптація в боксі проходить добре, каже Роман. Він з дитинства веде спортивний режим. Заслужений майстер спорту України з кікбоксингу планує гучно заявити про себе і в боксі.
Нормально проходит. Тренируюсь, как и тренировался, просто здесь немножко сложнее, потому что три раунда по 3 минуты. То есть надо перестроиться, дышать по-другому. Хочу перед своими болельщиками побоксировать, проверить свои силы.
Один з найдраматичніших поєдинків відбувся між боксером з Чернігова Елвіном Гульмалієвим та боксером зі Славутича Дмитром Рафальським. Чернігівець активніше розпочав, йому навіть вдалося відправити суперника в нокдаун. Поєдинок ледь не завершився після того, як славутицький боксер отримав розсічення. Однак Дмитро не бажав здаватися. Після дозвілу лікарів на продовження бою Рафальський продемонстрував спортивну злість та бійцівський характер. Як підсумок, хід поєдинку він переломив, і судді віддали перемогу саме йому.
Я попытался упорно начать боксировать, продолжить это, несмотря на то, что я получил травму после первого раунда. И дальше продолжил бой, накатил и выиграл. Классный турнир в Чернигове. Я сам со Славутича. Люблю Славутич, Чернигов, Киевскую область и Украину люблю.
У заключному бою боксерського вечора у напруженій боротьбі Роман Власенко здолав кандидата у майстри спорту з Київщини Олександра Шитого.